Мудрик вийшов на заміну, коли Тоттенхем лишився в дев'ятьох. Ребров незадоволений необхідністю проведення спарингу проти Лехії. Луческу вже сватають у новий клуб. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримай це відео вподобайкою, а канал підпискою, приєднуйся до нашого телеграм-каналу, а ми починаємо. Челсі завдав першої поразки у сезоні Тоттенхему, і матч цей вийшов дуже насиченим на події. Тут тобі і вилучення, і незараховані голи, і навіть вихід на заміну Мудрика. Українець з'явився на полі на п'ятдесят восьмій хвилині в момент, коли Тоттенхем отримав друге вилучення і лишився в дев'ятьох. Враховуючи таку кількісну більшість, у Михайла було багато простору для того, щоб проявити себе. Тут він міг записати у свій актив гольову передачу, але Джексон пробив невдало. В цьому моменті Мудрик ледь не травмував голкіпера Шпори, отримав за це жовту картку. Ну і найяскравіший момент за участі Михайла стався вже у компенсований час. Мудрик разом із Джексоном виходили вдвох на одного воротаря Шпор, але партнер Михайла проявив свою егоїстичність та не став віддавати передачу і забив сам, записавши на свій рахунок хет-трик. Ну і по емоціях Мудрика було очевидно, що він трохи засмутився через це. чотири один перемога Челсі, сині підіймаються на десяте місце у турнірній таблиці А П Л. Друзі, а за допомогу у створенні цього відео ми дякуємо компанії Slots City. Переходьте за посиланням в описі і забирайте свій бонус сто фріспінів за депозит від трьохсот гривень за промокодом КУТОВИЙ. Slots City. Шансуй разом з нами. Півзахисник Емполі Віктор Коваленко вийшов на заміну у матчі проти Фрозіноне. Коваленко з'явився на полі на сімдесят сьомій хвилині, коли його команда вже поступалася з рахунком два нуль. Із Коваленком на полі Емполі зуміли відіграти один м'яч та поступилися два один. Це лише друга поява українця на полі у цьому сезоні. А Емполі після цієї поразки залишається на передостанньому місці у серії А. Головний тренер Шахтаря Маріно Пушич поділився очікуваннями від матчу Ліги чемпіонів проти Барселони, який відбудеться сьогодні. Як і кожна команда, ми знаємо силу Барселони. Це чудовий клуб. Як на мене, один з найкращих у Європі. Грати проти такої команди завжди великий виклик. Ми вже зустрічалися тиждень тому, відчули їхню силу, але є і слабкі сторони. Тож наша справа знайти їх знову, постаратися скористатися аналізом і поборотися, як я вже казав. Для нас це гра, ми не повинні нічого втратити. Я просто хочу, щоб моя команда вийшла, щоб ми поборолися, попрацювали знову над нашими аспектами і основними принципами гри. Побачимо, куди нас це приведе у підсумку. Але я хочу, щоб ми діяли сміливо і зробили все можливе у цій грі, сказав Пушич. А ось що перед матчем заявив наставник Барселони Хаві. Ми повинні здобути три очки та вийти з групи. Нам треба пресингувати, щоб виграти. Наша головна ціль – перемога. Ставимо перед собою завдання пресингувати і показати свою найкращу гру. Ми налаштовані грати до останньої хвилини. Ми команда, яка ментально є переможцем. Ми хочемо знову зробити Барселону великою, сказав Хаві. Матч Шахтар-Барселона почнеться сьогодні о дев'ятнадцятій сорок п'ять. До речі, напишіть у коментарях, як ви думаєте, з яким рахунком завершиться ця гра.
Головний тренер збірної України Сергій Ребров різко відреагував на необхідність проведення товариської гри для збірної перед важливим матчем із Італією. Ребров назвав цю гру непотрібною, але на її проведенні наполягає УЄФА. Суперником збірної стане польська Лехія. Зараз спаринг нам не потрібен, але УЄФА каже нам, що ми повинні грати цю гру. Я вважаю, що він зараз не потрібен, але ми, на жаль, повинні зіграти цю контрольну гру, заявив Ребров. Раніше Віктор Вацко повідомляв, що УЄФА змушувала нашу збірну провести контрольний матч із Лаосом. І це я зараз про країну, а не про іспанського арбітра. Гра із Лехією відбудеться шістнадцятого листопада. Мірча Луческу може очолити Бешикташ, повідомляють румунські інсайдери. За інформацією Дечебала Редулеску, Луческу близький до призначення у стамбульському клубі. Місяць тому турки звільнили Шенола Гюнеша, якого замінив Бурак Єлмаз. Але й у нього справи не йдуть. Команда програла чотири рази в останніх шести поєдинках. В чемпіонаті Бешикташ йде п'ятим, а у лізі конференції останнім у групі. Ну нічого, дід прийде, порядок наведе. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе та скоро почуємось.